У краю під назвою Гармонійні Луки команда героїв захищає всіх істот. Гармонія це, це нудно. Хаос це весело. Сьогодні цей світ тремтітиме. Ми в пастці. Допоможіть нам.
Що це таке? Ми не можемо вийти. Командо, це надзвичайна ситуація. Штормовий лошак повернувся. Ходімо, тим поні потрібна наша допомога.
В атаку!
Штормовий жеребець! Твій хаос закінчується зараз. Гармонія завжди переможе.
Як?
Як? Ну ти мень. Ти перемогла мою бурю. Ми боремося разом. Дружба мій – це наша справжня наддержава.
Ви врятували нас! Завжди раді допомогти!
І ось завдяки мужності та командній роботі гармонія знову засяяла яскраво.
Хочеш побачити ще більш цікаві мультики? Підписуйся на цей канал. Тебе чекають такі цікавості, яких ти ще не бачив. Підписуйся скоріше.